Є і ніколи не буває нічого випадкового, значить, це все так треба і все ви робите правильно. До речі, до речі, кожна виставка у пана Ігоря під такими цікавими назвами там, Ви мабуть всі вже були і в художній галереї, і в бібліотеках. Сьогодні в нашій бібліотеці вперше я рада, що новий рік ми. Нашу таку арт-локацію у бібліотеці починаємо саме з виставки пана Ігоря. Такий заспів. Ну, ну з Горіть <рес> <це> <рес> <рес> там, скільки всякого цікавого про схід, справа тонка. Стої в хамамі якась особлива програма для двох. Це є солодощі. Взагалі, <рес> поняття зі словом Схід, ну, і, і схід справа тонка, відповідно, тонки. Асоціація асоціацій дуже багато. Бо схід справді це для нас щось таке незвідане, таке таємниче, східна мудрість, східні солодощі, східна жінка, східна розкіш, східна, багато багато чого ми сьогодні. Він не відчуває ніякого такого обмежень, коли малює картину. Немає нього сумнівів а, щодо, щодо вираження власних емоцій, почуттів, коли він здійснює свої твори. І це дуже відчувається в комунікації з ним. Ну, Я це відчуваю. А, також хочу сказати, що. Дуже щира людина, ігор. І він завжди не як особистість. Мені дуже подобається, що він завжди в важку годину підтримає. Ну, звичайно, подобаються мені всі роботи, але найбільше мені сподобалися з місяцем дві картини, там, де великий місяць, так і місяць з місячною доріжкою на поверхні моря. Ігор'я Лотуша я знаю дуже давно, ну, може років до 20 ми знайомі зустрічалися так, на таких так, виставках, інших заходах. Але я його знав до сьогоднішнього дня як фотохудожник. художник. У мене вдома навіть на кухні висить його фотографія, така велика, яку він мені подарував колись. Я неодноразово. Співав на його в таких от заходах на виставках. Ну, для, для мене сьогоднішня виставка це те щось таке нове. Я від нього такого не чекав, Коли мене запросили сьогодні зайти на цю виставку, я думаю, що це знову буде фото Так-так. роботи. Але от акварель, Ну, я скажу так: <кхів> як для, для мене що музика, що фотографія, що картина. Якось щось трогає, щось не трогає. Там є така картина. Так. Картина в жовтих в тонах, жовтих там закат сонця, закат сонці, і таке от по хвилях ідуть зайчики. Оце точно копія там, де я живу. От як було те, що там був, і це все сфотографував, чи намалював. Це ну, не була виставка. Людини, яка знає весь китайський так, так. Да, Ну, Не тільки художні, як, так художній гумор, як сказали. І літературний, і музичний, і, і, і риболовний, і всякий все, ну, дуже багато... Мені дуже подобається, що ця людина дуже наповнена. Я вважаю, що художник, по-перше, це, це пошук. У нього немає єдиного стилю, але він завжди шукає. Це правильно, це дуже хорошо. Ігоря Лотиша я знаю вже досить давно. Думаю, що більше ніж 15 років. Так багато з ним працювала, будучи бібліотекарем у Тавської власне універсальної напрямки бібліотеки Нікотляревського. В тому числі і по його фотовиставках, і по його був у нас такий проєкт разом з Миколою Максимовим. Тобто вони товаришували. В мене був такий проєкт для двох вечір для двох, десь така назва приблизно була. І я, готуючись до цих заходів, я дізналася, що він в нього є кілька друкованих видань. Тобто він, наприклад, був в Ізраїлі, в нього є книга про Ізраїль. Світлини він на будь-яку тему може відгукнутися, тому що він, скажімо так, всеядний. Так. і портрети, і пейзажі, і він як сказати, ще і просто на заходах, як фоторепортер. Багато е, буває. Е, те, що він почав займатися е, живописом е, чи малюванням, як це правильніше назвати, я не знаю. Мене трішечки подивувало, але ви знаєте, перші його спроби показали те, що він не просто дилетант, що йому це до душі, що він відчуває колір. Ну, Техніка, скажімо так, художники, мабуть, до кінця свого життя вчаться техніці. Я його, але найбільше і насамперед я його поважаю за те, що він знаєте, людина, справжній чоловік, він дуже багато робить безкорисних, добрих справ. приходьте ще, а зараз ми з висважніше.